Відкрита місцевість, все видно як на долоні.
План А, план Б, план С, а все пошло по плану Ю.
Ці місця були заміновані. От в цьому була теж важкість там.
В самий неподходящий момент, зв'язку немає, картинка пропала.
Вітаю! Армія ТВ працює на Запоріжжі, і нещодавно населений пункт Малі Щербаки повернули під контроль силам оборони. Про це заявили одночасно двадцять четвертий окремий штурмовий батальйон та тридцять третій окремий штурмовий полк. Ну а зараз їдемо в ці підрозділи і поспілкуємось про деталі цієї операції.
По поводу планування е, зачистки Малих Щербаков нам поступила задача від е, старшого начальника, і ми почали планувати, як це зробити.
Ну, деталі я вдаватися не буду і не маю права.
Так, те, що можемо розповідати.
План був поділений на декілька етапів, і ми покроково все виконали.
План А, план Б, план С, а все пошло по плану Ю.
До певної точки ми пересувались на квадроциклах, задіювали техніку для більш швидкого пересування. Далі спішувались і вже заходили, забирали е, свою територію назад, відбивали.
З якими труднощами довелося зіштовхнутися особовому складу, коли вони заходили в населений пункт?
Дивіться, це великі розстояння, це, опять же, погодні умови, це були і дощі, і холодні ночі, і, опять же, дуже багато територій перепутані оптоволокном. Це треба було преодол- преодолати ці перешкоди.
Хлопці просто плутались в оптоволокні, ну, просто доводилось ножами зрізати з себе оптоволокно, щоб далі пересуватись. Кожен крок був такий небезпечний, тому що нам вдало, вдавалося їх вдало вести там по місцям так, щоб їх не бачили дрони, але ці місця були заміновані. От в цьому була теж важкість там. Тому детально вивчались маршрути на наявність мін, мінування. І потихеньку-потихеньку так от. Так, ти заздалегідь готуєшся, але вже на місцевості це виглядає по-різному. І тут в цьому складність, що треба дуже швидко приймати рішення.
В результаті спільної операції бійців тридцять третього окремого штурмового полку та двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» населений пункт Малі Щербаки під контролем Збройних сил України.
Щодо от якраз моменту, коли вішали прапор, ви бачили це на стрімах, і е, що відчували в той момент, е, за що думали, за що переживали?
За хлопців, тому що ну, відкрита місцевість, все видно як на долоні, і а, шанси на те, що їх могли уразити, Ворожі, наприклад, дрони або артилерія були дуже великими. Тобто одразу, як тільки поставили стяг, одразу почали, почався рух ворога. Зайшла четвірка Д Р Г, бо вони вискочили дуже близько до наших хлопців, але хлопці вже їх почули, передали, сказали, ми їх підпустимо. Вони підійшли, граната, зачистка, одна людина просто забрала всіх. І вони навіть не зрозуміли, звідки, хто вискочив, як це відбулося, потім шукали, де ж наші хлопці.
Хочу відзначити свого бійця під позивним Будулай. Він тримав, зачистив определену ділянку, зайняв позицію на оборону, а, але його напарника, побратима, дуже сильно поранило. І нам прийшлося його евакувати. Ми сказали йому, типу, відкатуйся з ним. Він сказав, ні, цей рубіж дуже важливий, я залишусь тут і буду чекати на підкріплення. І оця людина п'ять діб без сна чергувала ту ділянку, яку ми визначили. До нього був прорив, він прийняв піхотний бой в окопах і отримав перевагу над противником, зачистив, дождався своєї зміни і вийшов благополучно на заміну. А також хочу відзначити, ще у нас був такий случай. Мій боєць дуже був тяжко поранений, але завдяки, я не знаю, як це назвати, сміливості, самовідданості бойцю тридцять третього полка під позивним Яролаш. Він, коли узнав про цю ситуацію, він пригнув на квадроцикл, вискочив на лінію бойового зіткнення, тут буквально в п'ятдесяти метрах бої йдуть зачистки Щербаков. Він завдяки командирам просчитали правильний маршрут, завели квадроцикл, погрузили цього пораненого, вивезли, і він благополучно зараз лікується. Хлопець Єралаш, респект і уважуха, це видатна людина, і це не його не один такий випадок, що він спасав наш особовий склад з таких ситуацій.
Плюс в тому, що хлопці не падають духом абсолютно, і вони тримаються постійно на поготові, подають всю інформацію, що нам потрібно. Якщо ми десь щось не бачимо, не чуємо, вони там на місцевості краще це бачать і розуміють, і передають нам, і таким чином ми можемо заздалегідь уразити противника, не дати йому підійти ближче до нас.
Чи були моменти, коли йшло, йшло щось не по плану, і як діяли в ті моменти?
Ми відправили наших хлопців, поставили задачу, куди на яку точку їм треба висунутися, їх супроводжував борт Мавіка.
Угу.
І в самий непідходящий момент зв'язку немає, картинка пропала. Ми не знаємо, де хлопці. В кожній проблемі є винний. Це хто у нас? Правильно, це пілот. Ми ж йому розказали, що ми о ньому думаємо, що треба для цього зробити. Він е, прочитав молитву, і завдяки цьому Мавік повернувся, він вийшов на поріг, а в нього сработав датчик по возврату додому.
Угу.
Він його підібрав, переставив нову батку, і він полетів, знайшов наших хлопців, і ми успішно виконали задачу.
А він просто думав спочатку, типу, що дрон втрачений, а він був просто на порозі.
Втрачений назавжди, назавжди, да. А він просто вже зрозумів, що його немає, думав, що він десь упав там в полях, пішов його шукати, виходить, а він вже вдома, як Чекав його свого хазяїна.
Навіть технології допомагали вам виконати цю операцію.
В цій операції нам допомагали всі, мабуть, і погода, і природа, і механізми всі, все працювало на нас.
Чи були захвачені якісь трофеї під час...
Так, так, ну, без трофеїв, як це? Військовий без трофеїв, звісно, хлопці там те, що потрібно було для роботи, все брали, все використовують. Забрали їхні F P V-дрони, передали на наші позиції, і вони зараз летять благополучно, бомблять нашого противника.
Ну, це тільки мала частина того, що можна розповісти, якби.
Так точно.
Чи вдається ворог до якихось креативних дій щодо е, намагань е, прорвати оборону?
Сьогодні був дуже креативний їхній штурм. Два військовослужбовці на велосипедах. Я не шуткую.
Яким чином вони намагались, ну, тобто як це пересували?
Вони думали, що це буде швидкий штурм. Ну, трошки у них не вийшло. Ми заздалегідь наші пілоти побачили, і ми усунули цю проблему.
Ага, тобто ворог далі вдається до м'ясних штурмів.
Я не можу цього сказати, як воно вдається чи не вдається, але він постійний натиск з різних напрямків. Він вигадує все можливе і неможливе.
Постійно дрони, артилерія, мінометка, люди, дрони, мінометка, люди. Така навалами, знаєте, там хвилями находять, надходять.
Чи відіграла якусь роль в обороні якби запорізького напрямку відбиття Малих Щербаків?
Ох, це питання явно не до мене, це вже до старших командирів.
Угу.
Але я впевнений, що це рішення було прийнято не просто так. А, я, я впевнений, що була мета, і я, я впевнений, що ми її досягли.
Ці командири, які планували цю операцію, вони пройшли самі окопи. Вони були колишніми солдатами, штурмовиками, вони чітко розуміли, як діє піхота і що треба для того, щоб вона стала жива, здорова і виконати бойову поставлену задачу. Для мене це третя операція, яку ми проводимо разом, і всі три операції були дуже вдалими. Завдяки цьому у нас плотна взаємодія і розуміння того, те, що ми робимо.
Розуміння йде, мабуть, ну, можна сказати, в якійсь мірі як з півслова.
По поводу, по ходу планування і по тому, як розвивався успіх наших дій, ти постійно думаєш про операцію. Як там хлопці, як зробити завтра, як сьогодні. Ти спиш з цією думкою, ти балакаєш з жінкою по теле-, по телефону з цією думкою, з дітьми. Ну, я прийшов на е, цю операцію в Запоріжжя голубоглазим блондином. У мене волос було, я не знаю, така прическа, зараз їх немає, просто вони повипадали від цієї напруги, та, що була тут. А у нас одна мета – захистити свою неньку Україну. Тут більше нічого не скажеш. Ми повинні ко-, кожен і ко-, кожен, хто знаходиться на території України, допомагати країні вистояти проти противника і ворога.
Кожен метр України – це наш дім. І це мають люди зрозуміти. Все.